Дві невеличкі кімнати, середньохвильова радіостанція «Буря», одна відеокамера, у штаті сім співробітників та п'ятеро матросів. Саме з цього починалося зародження флотського телерадіоцентру. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році начальником першого військового телецентру був назначений капітан другого рангу Мирослав Андрійович Мамчак. Слід зазначити, що на той час не тільки в Україні, але й в колишньому Радянському Союзі не існувало жодної військової телерадіокомпанії. Не маючи відповідного досвіду, кадрів та коштів, створити флотську телерадіостудію – це дійсно важка задача. Втім, наказ є наказ, ніяким обговорюванням він не підлягає.
Тоді про комп'ютер мова не йшла, і ми ще не мали і гадки, що така техніка може бути, і з нею можна виходити в ефір. Були касетні магнітофони, от, клеїлася плівка. З новинами була величезна проблема, тому що треба було їх вилавлювати із других, ну, по Україні інтернету ж не було, треба було вилавлювати з других радіостанцій, ходити містом, бігати, шукати новини, значить, в Севастополі, от, і у Криму. От, тому то була досить, я би сказав так, напружена робота, але е, та робота, знаєте, давала нам натхнення і бажання кожен день зробити щось нове. Перші йшли російською мовою, і, до речі, перша дикторша у нас була кримська татарка.
Спеціальний кореспондент редакції телебачення Анна Петрова на військовому телебаченні більше дванадцяти років. Тільки но отримавши вищу освіту, молода амбітна дівчина вже тоді прагнула доказати, що велике бажання та мета досягти високого професійного рівня – це вже половина успіху. Перші роки своєї репортерської діяльності, переходячи на військову мову, Анна називає курсом молодого бійця.
Говорячи про те, з чого все починалося, мені здається доречним згадати таку фразу, яка мені дуже подобається. А у двадцять років людиною керують емоції, почуття. У тридцять років людиною керує талант, у сорок керує розум. Мені дуже хотілося вірити, що мною наразі в моєму віці керує така колаборація між талантом і розумом, але про це, звичайно, судити моїм колегам і передусім, напевно, навіть телеглядачам. Але ось починалося все з емоцій саме, коли вік був двадцять плюс, ми були випускники вишів, і я, і мої колеги тоді молоді. І, звичайно, починалося все з емоцій і почуттів, і це, напевно, дуже добре. Дуже добре чому? Тому що ми монтували сюжети на Дуже примітивному обладнанні, це був, був лінейний монтаж. І якщо б розуміти, що це таке, не можна було збитися, коли начитуєш текст. Потрібно було керувати своїм диханням. Це дуже важко, коли ти начитуєш текст там три хвилини. Це знають тільки спеціалісти. І те, що на виході бачили смачний, цікавий, класний продукт творчі телеглядачі, це результат якраз от тієї роботи емоційної, захопленої нас, молодих людей, які в цьому знаходили свою, свою реалізацію, додаючи, намагаючись довести зубрам, що ми можемо.
У наш час, коли навіть школярі у своєму лексиконі мають слова на кшталт «прога», «аська», «вінда» та багато інших, важко уявити, як це можна працювати, не маючи комп'ютера та доступу до інтернету. А лише якихось п'ятнадцять років тому військові кореспонденти писали матеріали власноруч, начитували закадровий текст на одному диханні, бо не можна було допустити жодної помилки. А для того, щоб зробити яскравий відеоефект, приходилось вмикати, так би мовити, професійну кмітливість.
Був один випадок, коли ми з монтажером нашим, яка і наразі сьогодні з нами працює, дуже досвідчений фахівець, це Алла Харівська, Алла Миколаївна Харівська. Ми з нею монтували замальовку напередодні якогось свята, якого я точно вам зараз не скажу, але суть в тому, що мені потрібно там було для більшої гарності картинки, мені потрібен був туман. Так ось Алла Миколаївна сказала, тобі потрібен туман? Зараз буде туман. Це сьогодні, напевно, не зрозуміють фахівці з телебачення, монтажери, тому що це все сьогодні можна зробити завдяки апаратурі. Але тоді такої апаратури не було. І Алла Миколаївна, так би мовити, вручну вона зробила той туман, але ті от емоції, які ми отримали, поки ми цей туман робили, це тривалість цього епізоду, напевно, була з годину. <laughs> Але ми от запам'ятали це на все життя. Було, було красиво.
Перші роки свого існування припали на нелегкий час, час становлення і розвитку національного флоту. Одночасно з народженням українських військово-морських сил у складних фінансово-економічних та громадсько-політичних умовах створювалося і флотське радіо та телебачення. Предметом особливої гордості і відповідальності для Т Р К «Бриз» був факт отримання тоді ще телерадіоцентром «Бриз» ліцензії на право мовлення на радіочастотах від Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України за номером два від п'ятнадцятого червня дев'яносто п'ятого року. Вручав її особисто голова Нацради Віктор Петренко.
Вручення сьогодні ліцензії за номером два телерадіоцентру «Бриз» Військово-морських сил України розцінюю не стільки як подяку товариш командуючий за проведений нами труд, а розцінюю в першу чергу як велике завдання, покладено перед творчими радіо- і телепрацівниками телерадіоцентру «Бриз» По розбудові військово-морського флоту, по інформаційному забезпеченню будівництва Національного українського флоту, про розриву того інформаційного вакууму, який ми з вами, товариші бойові друзі, чуємо з першого дня будівництва нашого флоту.
Це був перший факт нашого визнання на загальнодержавному рівні, який залишився в історії у першій власній телепрограмі, яка вийшла у ефір на телеканалі «Севастополь» тринадцятого липня дев'яносто п'ятого року. Телерадіокомпанія «Бриз» щоденно і цілодобово інформаційно забезпечує Збройні сили та мешканців регіону мовлення у радіодіапазоні сто два еф ем, а також тричі на тиждень виходить в мережі дротового мовлення. Подивитися програми виробництва тележурналістів «Бризу» можна кожного дня на власному телеканалі у Севастополі та Південно-Західному Криму та три рази на тиждень на телеканалі «Крим». Крокуючи у ногу із часом, три роки тому у Т Р К «Бриз» з'явився власний інтернет-сайт. Сьогодні веб-портал є невід'ємною візитною карткою військової телерадіокомпанії. Приємним є факт, що з кожним днем кількість відвідувачів постійно збільшується. Заглядають на веб-портал Т Р К «Бриз» не тільки українці, але й мешканці закордонних держав.
В наступному ми будемо розвивати такий е, сектор своєї діяльності, як е, інтернет-телебачення і інтернет-радіо. Перші кроки вже зроблені в цьому аспекті. Ми працюємо, у нас є свій сайт, ви можете бачити там телевізійні сюжети, у недалекому майбутньому створення власного еф ті пі-серверу і створення онлайн-радіо, Радіо Бриз, яке мовить щоденно і постійно двадцять чотири години на добу вже з двадцять першого листопада дев'яносто четвертого року. Тепер воно буде і в інтернеті. Це значно збільшить той ресурс інформаційний наших глядачів, тому що життя не стоїть на місці, постійно розвивається, кількість збільшується користувачів інтернету, він становиться все більш якісним, він становиться все більш потужним. І я думаю, в недалекому майбутньому завдяки саме інтернету ми зможемо і відпрацювати систему онлайн-телебачення. Тобто те, що буде на екранах тут, у Севастополі, зможуть побачити користувачі будь-якого куточку України та світу.
Ми так вважаємо його одним з найбільш сучасних підрозділів нашої телерадіокомпанії. Починався він З невеличкого сайту, який складався з кількох сторінок, і головне було заявити про себе в мережі інтернет, тобто бути там присутніми. Але, знову ж таки, час змінюється, і сьогодні ми дійшли до того, що ми маємо більш потужний, більш великий сайт, який оновлюється щодня, де можна переглянути сюжети не лише свіжі, а й ті, які були в ефірі нашої телерадіокомпанії тиждень, місяць, а то й рік тому. Розміщуються наші відеоматеріали поки що на Ютубі, але завдяки цьому ми маємо непогані там перегляди. Загалом наш канал в Ютубі за останні кілька років відвідало майже двісті тисяч користувачів інтернету. З іншого боку, інтернет дає нам можливість відстежити, які матеріали, які тематики користуються найбільшим попитом серед людей. Зокрема, ми бачимо, що великі перегляди у сюжетів, які пов'язані з флотською тематикою, з перебігом навчань, тобто з усім тим, що складає, власне, нашу специфіку, і цікавість до цього дуже велика. Намагаємося, знову ж таки, розвиватися, хочемо більш міцний, більш потужний сайт і хочемо, щоб з часом він став окремим засобом масової інформації. На жаль, такого закону ще немає, але хочемо, щоб там були і відеоматеріали, і телепроекти, телепрограми, ефіри, щоб там були усні повідомлення, анонси і багато чого іншого.
Більшість творчого колективу Т Р К «Бриз» створюють представниці слабкої статі. Це і жінки у погонах, і цивільні працівники. Вони і у далеких походах беруть участь, висвітлюючи події, і на полігонах під час проведення військових навчань беруть інтерв'ю. Кожного дня дівчата занурюються із головою у повсякденне нелегке життя захисників батьківщини та намагаються якомога краще та цікаво донести інформацію до глядачів та слухачів.
Дуже приємно працювати в колективі, в якому переважають жінки, адже жінки як кореспонденти себе зарекомендовують більш краще, вони більш детальніше опрацьовують матеріал, більш прискіпливіше до нього відносяться, відповідально працюють, хочеться їм за це подякувати.
Любов Мамчак працює на телерадіокомпанії з двохтисячного року. Історик за фахом та маючи багаторічний досвід роботи у школі, вона із задоволенням почала втілювати в життя свої творчі проекти, пов'язані насамперед із історією Севастополя та видатними постатями українського народу.
Я зразу почала працювати по декілька напрямкам. Наприклад, жінки в історії України, це починаючи з княгині Ольги і вже дійшла до мистецьких діячів навіть нашого міста, наприклад, Оксани Петрусенко, яка проживала по вулиці Кирпічної. Потім з'явилася екскурсія, цикл передач «Екскурсія Севастополем». Це теж потрібно було багато над цим працювати, занурюватися в тему. Ну, це було настільки цікаво, і це і зустрічі з людьми, і такі добровольні були помічники, які Я так як не уроженка Севастополя і мало знала, де ті бастіони знаходяться, то ми їх пройшли чесно, всі протопали ногами і все відзняли. І сама збагатилася знаннями про Севастополь.
Забезпечуючи інформаційний простір нашого міста, журналісти Т Р К «Бриз» тісно та, головне, плідно співпрацюють із телекомпаніями Севастополя та прес-центрами. Тож це обмін не тільки інформацією, але й досвідом.
Сказати про те, що ми з Бризом тісно співпрацюємо, це майже нічого не сказати. Ми дуже тісно, наша кооперація є надзвичайно тісною, плідною, найголовне, найголовніше. І сьогодні Бриз просто, військово-морські сили без Бризу сьогодні просто неможливо і уявити. Ну, всім добре відомо про те, що журналісти Бризу е, бувають на усіх найвідповідальніших е, подіях, е, були у всіх е, походах, навіть за океаном, і навчання висвітлювали. Тобто сьогодні Бриз – це дуже така потужна одна із структур, хоча й не флоту українського, але така важлива складова нашого флоту, без якої дійсно важко дуже обійтися не, не тільки флоту українському, а і місту Севастополю. Він вже давно прижився в нашому регіоні. Вже є дуже багато поціновувачів вашого таланту, вашої роботи. І мені, як колишньому працівнику Бризу, де пройшли мої кращі творчі роки, це дуже приємно. Я дуже радію з того, що останнім часом Бриз разом з прес-центром здійснив кілька спільних проєктів. Ми підготували фільм до двадцятої річниці Збройних сил минулого року. Цього року була дуже тісною співпраця, хоча вона завжди є такою, під час, особливо під час навчання «Фарватер миру», тоді, коли теж ми готували фільм. У працівників Бризу, у моїх колег, ну, дуже багато роботи. Дуже важко поспівати за усіма подіями у такому складі. Але Бризу, я вважаю, це все ж таки вдається. І це добре, я цьому радий. І ми знаємо, що ваша ліцензія зобов'язує вас висвітлювати не тільки флотські події, а й події із життя регіону. І от як вам це вдається, ну, можна, я кажу, тільки позавидувати і за вас порадуватися. Тому е, у прихильників у Бризу е, з кожним роком стає все більше, і я бажаю, щоб їх ще ця цифра не зупинялася на якійсь там позначці. І я хотів би побажати Бризу тільки йти вперед, завойовувати нових прихильників, а головне, разом з нами, з усіма, зміцнювати обороноздатність нашої держави.
Журналісти Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України теж приєдналися до поздоровлень своїм колегам.
Співпраця телерадіокомпанії «Бриз» та Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України триває вже багато років і є досить плідною, насиченою та важливою для обох наших колективів. Створюючи телепрограми для ефіру на Першому національному, П'ятому каналі, каналі У Т Р та презентаційні фільми до урочистих подій, ми постійно використовуємо відеоматеріали наших севастопольських колег. Саме завдяки їм, журналістам та операторам Т Р К «Бриз», ми маємо змогу оперативно та виважено висвітлювати усі найцікавіші та найактуальніші моменти життя українського флоту. Їхні матеріали насичують наші ефіри важливими подіями, що відбуваються в українських В М С, яскравими моментами з життя наших моряків та, звичайно, неповторною морською тематикою. У цей день хочеться висловити найщиріші слова вдячності за вашу щоденну, важку, копітку працю, яка виливається в яскраві та неповторні теле- та радіосюжети. Тримайтесь і надалі обраного курсу, нових вам звершень, цікавих тем, вдалих ракурсів та досягнень на нелегкій, але такій різнобарвній, безмежній журналістській ниві.
Журналісти флотської телерадіокомпанії висвітлюють військові події не тільки в Україні, але й далеко за її межами. Вони неодноразово брали участь у різноманітних міжнародних військових навчаннях у десятках держав світу. Географія творчих здобутків наших тележурналістів співпадає з курсами штурманської прокладки бойових кораблів та суден забезпечення Національного флоту, а також важких літаків транспортної авіації Повітряних сил Збройних сил України, які доставляли підрозділи морської піхоти військово-морських сил до Шотландії та Данії для участі у миротворчих навчаннях. Новий час ставить нові завдання Збройним силам, а відтак і флотським журналістам. Для спільної боротьби з тероризмом кораблі національних військово-морських сил несуть постійну бойову службу у Середземному морі в рамках операції «Активні зусилля». І кожного разу з екіпажем рідні береги залишають і кореспонденти телерадіокомпанії «Бриз». дві тисячі одинадцятий приніс з собою нові загрози безпеці громадян України, а відтак і національним інтересам держави. Виконуючи указ президента України Віктора Януковича, великий десантний корабель Військово-морських сил України Костянтин Ольшанський вперше у історії Національного військового флоту успішно здійснює далекий похід до берегів Північної Африки, виконуючи гуманітарну місію в Лівії, метою якої було врятування українських та багатьох іноземних громадян шляхом їхньої безпечної евакуації. Безпосередню участь у місії брав і наш спеціальний кореспондент, старший лейтенант Павло Парфенюк. Крім редакційного завдання зі створення телефільму, він постійно інформував громадськість про хід виконання завдань, адже офіцер виконував роль і прес-секретаря походу.
За вісімнадцять років своєї діяльності в інформаційній царині нашими журналістами створено десятки тисяч телевізійних і радіопрограм, документальних репортажів і фільмів. І вже у цьому році журналісти телерадіокомпанії знову гідно представили Т Р К «Бриз» на восьмому міжнародному телерадіофестивалі «Перемогли разом». Цього разу скарбничку нагород фестивалю поповнили два дипломи першого ступеню, один у номінації «Світ без тероризму» за телефільм Павла Парфенюка «Миротворці у чорних беретах», інший у номінації «На хвилях Чорного моря» за радіопрограму «Зустріч через тридцять років» радіоведучої Олени Агабабян та диплом третього ступеню за телефільм Аліни Деяк «Блексіфор. десять років взаємодії». Журналісти – народ особливий. Зазвичай, забуваючи про власні потреби, вони завжди думають про інтереси своєї аудиторії.
Хотіла бути хірургом з дитинства, але спробувала себе у журналістиці і вже після цього не змогла відмовитися від цієї спеціальності. Були на полігонах, були на морських походах. Дуже цікаво. Я сподіваюся, що наша праця доведе до телеглядача і радіослухача ті події, які часом люди не бачать, але мають великий резонанс. Тому всім цікаво бачити і кораблі в морі, і військові якісь будні, і люди знають, як їхні сини служать. Це, я вважаю, це дуже корисна і цікава спеціальність. Всіх бажаючих запрошую бути військовими журналістами.
Якщо порівнювати цивільного журналіста і військового журналіста, то різниця все ж таки є, незважаючи на те, що військові журналісти працюють і в сфері, ну, цивільній, цивільного інформування населення, але основною відмінністю є те, що наші журналісти, оператори, керівники, неважливо від посади, виконують завдання на благо висвітлення заходів бойової підготовки. Зокрема, цього року наші кореспонденти висвітлювали масштабні навчання «Перспектива дві тисячі дванадцять», їздили на полігони, ходили на кораблях, брали участь у польотах морської авіації і авіації повітряних сил.
Сьогодні колектив Т Р К «Бриз» налічує сімдесят співробітників, половина з яких військовослужбовці різних категорій – від матроса до офіцера. Щоденний вихід в ефір – це величезна робота кожного співробітника військової телерадіокомпанії, від режисера монтажу до випускового програми. Управління будь-якою структурою в першу чергу залежить від самого колективу, тож керувати нашим військовим кораблем під назвою «Бриз» виявляється і важко з одного боку, а з іншого.
З іншого боку, не важко. Не важко чому? Тому що я все ж таки з перших днів створення Бризу, з лейтенанта тут, у цій структурі, я її знаю, і людей, і нюанси. Ми разом з Мирославом Андрійовичем, який очолював всі ці роки Мамчаком, створювали легко, тому що допомагають люди, тому що один в полі ж не воїн.
І сам один без нашого колективу, хоч би бути сімі п'ядів во лбу, ніхто б не впорався, я не є виключення. З іншого боку, важко, тому що життя привносить свої нові задачі, і змінюється і законодавство, і в аспекті бюджетного регулювання, і в інформаційній сфері. Постають нові завдання. Серед них це цифровізація нашого мовлення, це вимога сучасності. Це торкається в першу чергу телебачення, але торкнеться і радіомовлення.
Військові навчання, далекі походи, урочисті заходи у військових частинах – все це можна побачити у відео та почути у радіоматеріалах, підготовлених кореспондентами нашої телерадіокомпанії. В день нашого вісімнадцятиріччя ми б хотіли подякувати своїй глядацькій та слухацькій аудиторії за те, що серед безлічі інших обирають саме наші програми, а своїм колегам побажати не зупинятись у своїй творчості та завзято нести світло у серця людей.
Подякувати за плідну працю і побажати і доброго здоров'я, і натхнення, і визнання творчості. І при цьому неважливо, будь то творчість журналіста чи телеоператора, це теж творчість. Своє творче бачення можна знайти навіть в роботі інженера. Це теж є творчість. Всі ми творчі люди, але перед всіма нами стоїть завдання досить відповідальне. Тому що, дивлячись на нас, люди бачать у нашій роботі Збройні сили. Це великий і дуже відповідальний момент нашої діяльності. І святом вас!